Будь ласка, новини Live.
Дякую за цю можливість. Галина Остаповець, Новини Live. Перше запитання до вас, пане президенте. РОСІЯНИ в односторонньому порядку зірвали деескалаційні кроки, запропоновані американцями, атакувавши нашу енергетику в пік морозів. А якими тепер будуть наші дії в плані дзеркальних кроків щодо атак російської енергетики та російських НПЗ? І коротке уточнення до вас, чи є рішення по захисту нашої логістики від цинічних ударів РФ, особливо Укрзалізниці? І запитання до пана Марка Рютте. Найперше, вдячні вам за вашу підтримку. А чи будете ви персонально інформувати Трампа про те, що Путін порушив обіцянку не атакувати українську енергетику, а зробив це в пік морозів? Якщо будете інформувати його про це, то коли саме? Дякую.
Дякую за запитання. Що стосується будь-яких наших кроків військових, ми зазвичай намагаємось не інформувати агресора щодо наших планів, щодо наших дій. Що стосується захисту, я проводжу, в принципі, селектори щоденно. Сьогодні ми зустрілися з Марком. Дякую тобі ще раз за покладання, повагу до наших воїнів на Майдані. І після цього у Марка був виступ в парламенті України, а у мене був енергетичний селектор, в принципі, з усіма регіонами, складними регіонами, там, де були удари. Це було і Дніпро, і Вінниця, і Одеса була, і Київ, Київщина, Київська область, ну, багато регіонів, Запоріжжя, і Полтава тощо. <clears throat> Ми проговорювали всі питання щодо захисту, якщо я правильно зрозумів вас. Ми працюємо над складними питаннями щодо дефіцитних можливостей і пропрацьовуємо, тому присутні там і повітряні сили, присутні і Міністерство оборони. Займаємось цими питаннями. Дякую.
Yes, and on your second question, I'm always discreet about all my talks with leaders within NATO, with the president of Ukraine, but I'm absolutely sure that the Americans will have noticed.
Що стосується вашого питання, то я завжди також дуже обережно говорю стосовно моїх спілкувань із союзниками, із президентом, але я впевнений, що американці помітили, що сталося, взяли це до уваги, цю атаку, що це була атака на цивільне населення, на цивільну інфраструктуру, і це неприйнятно.
They see what happened, they will hear this, they will take this also for what it is. That is an attack, again, innocent civilians on civilian infrastructure, which I think is unacceptable. This has nothing to do with winning a war or fighting a war, which, as I said, in itself was unprovoked, starting on the 24th of February 2022.
Це не має ніякого значення для того, щоб перемогти у війні. І це абсолютно було не спровоковано, щоб і в 22-му році, коли вони почали це.
But this is creating chaos. And what I saw today in the Rada, speaking with people here in Ukraine, with the president, it only strengthens your resolve to keep on fighting and to bring this war to a durable peace.
Але зараз це вже цілковитий хаос. І тут я бачу, зустрічався з Радою і з вами. І я знаю, що ці дії Росії тільки зміцнюють рішучість України і її боротьбу за мир.
You are still absolutely staunch. So it doesn't work. It doesn't help. It makes it even more difficult for the Russians.
Тобто для них це не спрацює, не принесе бажаного результату.
So there is no reason why they do this other than thinking that It somehow breaks the
І це вони роблять тільки
Тому що думають, що це якимось чином зламає рішучість українців, але цього не буде.
resolve of Ukrainians. It don't So is my message, obviously, to the Russians.
До речі, коли у нас було покладання з Марком сьогодні, Росія вдарила знов ракети. Ви знаєте, що на рубіж заходив, да, на рубіж заходив російський літак. І зрозуміло їх відношення до деескалаційних кроків.